На ремонті два схожих блока, моторні блоки Bosch. Один від трактора Fendt 900 серії, той, що праворуч, ліворуч, це від фури Iveco. Блок маркування в нього EDC 7UC31. Внутрішньо по залізу вони близькі, але є і відмінності. На тракторному блоці кан ліг, були маленькі піч, були стаціонарні пічки без жодної динаміки. А тут невідомо, блок в цілому неробочий і треба розбиратися ще, що з ним. В тракторний блок вдалося відновити. Ось подаємо на нього живлення. Бачимо, що кан ожив і йде динаміка. Все тут працює набагато краще, ніж було. От так.